Знайди тихе, спокійне місце. Сядь зручно, нехай твоя спина залишається прямою. Закрий очі і настройся провести наступні кілька хвилин з найдорожчою людиною в твоєму житті, з собою. Подякуй собі за те, що ти просто є, за те, що ти осяюєш цей світ своєю присутністю, за те, що ти робиш щасливими людей, які тебе люблять, за те, що ти робиш багато добрих справ, за те, що ти розвиваєшся. Подякуй своєму тілу за те, що воно супроводжує тебе в цій подорожі під назвою Земне життя. Подякуй кожній клітиночці свого тіла і відчуй, як це приємно просто бути живим. Подякуй своєму розуму за те, що він допомагає приймати раціональні рішення. А також подякуй своїй інтуїції, яка в складні моменти завжди тихо-тихо шепче тобі на вушко, як вийти сухою з води. Подякуй своїм близьким людям, які тебе люблять, яких ти любиш, з якими ви на одній хвилі, з якими приємно обійматися, добре говорити і ще краще мовчати, які завжди тебе підтримають в радості і в складну хвилину, які завжди з тобою. Подякуй людям, з якими в тебе напружені стосунки, бо вони прийшли в твоє життя не просто так. Вони припідносять тобі якісь уроки. Подякуй за ці уроки і відпусти.
Подякуй своїм батькам за те, що вони подарували тобі це фізичне життя, за те, що вони виховували тебе і давали тобі найкраще із того, що могли дати. Подякуй собі за всі вибори, які ти здійснила чи будеш здійснювати. Вони завжди були найкращими для тебе. Подякуй своєму серцю за відкритість і любов, яку воно відчуває до всього Всесвіту. Подякуй Всесвіту, який завжди тебе підтримує і веде за ручку. В нього завжди для тебе є якийсь подарунок. Просто навчись це помічати. Подякуй сьогоднішньому дню, який почався з цієї прекрасної медитації, який буде приємним, натхненним, наповнений усвідомленістю, любов'ю і радістю. І нехай енергія вдячності заповнить все твоє тіло. Нехай вона заповнить всю твою кімнату, будинок, вулицю, місто, країну. І нехай вона заповнить всю нашу планету і весь космос. Заповниться вдячністю. Проживи цей день усвідомлено. Дякую тобі за те, що практикуєш.